Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про ефірні олії для покращення концентрації під час роботи. Як їх використовувати, чим вони можуть допомогти та які саме будуть ефективні. Почнемо. Натуральні ефірні олії, вони мають властивості впливати на наші емоції. А саме, коли ми вдихаємо ефірну олію, вона потрапляє за двадцять секунд в лімбічну систему, яка відповідає за настрій, емоції, пам'ять та сон. Саме тому ефірні олії використовуються часто для врегулювання емоцій, а також щоб прокинутись, щоб сконцентрувати увагу, щоб заспокоїтись чи знизити тривожність. Саме тому вони будуть ефективні і для концентрації уваги під час роботи. І цікавий факт, що ефірну олію лимону ще двадцять років назад розпилювали в Японії в вентиляціях в офісах для більш продуктивної роботи та концентрації уваги. Отже, які ефірні олії допоможуть нам сконцентруватися, більш продуктивно вчитися та краще запам'ятовувати інформацію? Це усі цитрусові ефірні олії, вони чудово в цьому допомагають, а саме ефірна олія лимона, мандарина, лайму та інші. А також ефірна олія перцевої м'яти або садової і нова суміш дотера з різних видів м'яти supermint. І ще одна мега крута ефірна олія, яка а, точно, точно буде працювати для концентрації уваги та продуктивної роботи, це ефірна олія розмарину. Які ж є способи використання ефірної олії для такого запиту? Перший, найбільш ефективний, це коли ми беремо ефірну олію і використовуємо її ароматично. А як саме це відбувається? Ми капаємо одну краплю на долоні і розтираємо, щоб розігріти її в долонях, а потім вдихаємо. Цей ефект і взагалі цей спосіб буде найшвидший, тому що так ефірна олія найшвидше потрапляє в нашу лімбічну систему. Так само ви можете подихати ефірною олією з пляшечки або розпилювати ефірну олію у аромадифузорі. Ще один гарний метод використання – це нанести одну краплю цієї ефірної олії на скроні. Він теж буде чудово працювати. І ще один більш просунутий метод: ви також можете використати ефірну олію, додавши її у напій. Всі ці ефірні олії, про які ми говорили сьогодні, можна вживати всередину. Ви можете додати одну краплю олії, яку ви обрали, у чай, воду або вашу каву. Добре розмішати і випити. Це теж буде впливати на концентрацію уваги. А зараз три простих рецепта для концентрації уваги. Візьміть дві краплі ефірної олії розмарину з двома краплями ефірної олії лимону та розпилюйте ці олії у дифузорі.
Другий рецепт – це візьміть одну краплю ефірної олії перцевої м'яти, капніть на долоні, розітріть і подихайте. І третій рецепт – візьміть одну краплю ефірної олії розмарину, нанесіть на скроні, і ви побачите ефект вже за кілька хвилин. Ось такі прості рецепти з ефірними оліями. Я сподіваюся, що це було корисно. Підписуйтесь на мій канал, в мене буде багато нових цікавих відео на різні теми. Лишайте в коментарях теми, на які би ви хотіли е, дізнатися більше інформації, про що б ви хотіли послухати. Е, буду рада зняти те, що буде корисно саме вам. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.